Теза про те, що Захід рятує Росію від розпаду, це маніпуляція. Її поширюють або з нерозумінням геополітики, або свідомо, щоб посварити Україну з Заходом. По-перше, ніхто не ставив таку ціль – розвалити Росію. Ціль – самовизначення України. Реальна стратегія Заходу – поступово відкушувати від імперії ті частини, які можна інтегрувати і утримати. Спершу країни Східної Європи, потім Балтія, далі Балкани, Україна, Молдова, Грузія. Тому завдання Заходу – допомогти Україні відбити агресію, потім інтегруватися в ЄС і згодом у НАТО. Розпад Росії ніхто не планує, бо хаос на її території лише завадив би цим цілям. Але маніпулятори подають це так, ніби Захід рятує Росію. І це збирає лайки та створює хибне враження. І давайте не будемо забувати, без підтримки Заходом України Росія змогла би досягти своїх цілей.